Відкриваємо Вовчанський хаб, саме майданчик допомоги мешканцям Вовчанської громади, які були евакуйовані у нас внаслідок травневого наступу росіян. Кожна людина евакуйована, вона має змогу отримати тут допомогу. Ми говоримо про продовольчу допомогу, непродовольчу, засоби гігієни, що дуже важливо, юридичну допомогу. Це допомога у відновленні втрачених документів, у тому числі особистих та майнових, психологічна допомога, допомога у її відновленні. Ми будемо розширювати діяльність так подібного хабу. Плануємо відкриття інших подібних хабів по інших громадах нашої області.
Маємо зробити все спільними зусиллями, разом з волонтерським, громадським рухом, разом з людьми, щоб люди відчували, що про них дбають, що про них пам'ятають, що їм допомагають.
А нам дуже допоміг Вовчанський хаб. Е, Ми отримали все, що е, приїхали ми е, з дому, дім розрушений, е, нічого з собою не брали зовсім. Тут нам все надали: і постіль, і посуду, і продукти харчування. Так, дуже дякуємо.